Екс-директора Волинського військового лісгоспу, а ще керівника та бухгалтера приватного підприємства обвинувачують в тому, що вони нібито вивели понад мільйон гривень з держпідприємства. За версією слідства, лісгосп укладав акти виконаних робіт, які насправді не виконувались. Суди затягуються, то не приходять свідки, то попросту відкладаються з невідомих причин.
Колишнього директора державного підприємства «Волинський військовий лісгосп» підозрюють у розтраті чималої суми грошей. За версією слідства, він нібито підписав договір з приватним підприємством на роботи, які насправді не виконувалися. Сума питання досить велика – це один і два мільйона гривень. Суть справи полягає в тому, що державне підприємство «Волинський військовий лісгосп» заключило договір з товариством з обмеженою відповідальністю «Ліспромзахідсервіс», на рахунки якого перераховувалися кошти за роботи, які нібито не були виконані. У справі троє обвинувачених – екс-керівник лісгоспу і керівник та бухгалтер приватного підприємства.
Обвинувачення цим особам пред'явлено в зв'язку з тим, що ці особи, будучи у змові, так як от колишній директор державного підприємства «Волинський військовий лісгосп» Чуй, значить, домовився із Ковальчуком, який був засновником товариства з обмеженою відповідальністю «Ліспромзахідсервіс», провести ряд певних робіт. Тобто це мали на підприємстві державному, в цьому військовому лісгоспі мали проводитися певні роботи. Однак ці роботи проведені не були.
Цікаво, що підприємство з Костопільського району Рівненщина, та й сам екс-керівник держпідприємства теж родом звідти. Ось таке співпадіння. Судячи по декларації, яку подав перед звільненням, живе скромно. Ділянка, квартира та авто на жінці, а на самого екс-керівника записаний хіба старий УАЗик вісімдесят першого року випуску. І якщо тут досі не дійшли до винесення вироку, то щодо інших дотичних до цього кримінального провадження лісничих напрочуд швидко розставили крапки. Як то кажуть, ліс рубають, тріски летять. Наприклад, одна з таких у вигляді вироку полетіла в сторону лісничого Бахівського лісництва, який був і В О керівника державного підприємства «Волинський військовий лісгосп» Сергія Панасюка. А ще два вироки отримали лісничі Черемошнянського та Поворського лісництв, які теж входять до військового лісгоспу. З вироків дізнаємось, що вони достеменно знаючи, що ТОВ «Ліспромзахідсервіс» у визначені договорами дати не проводило будь-яких робіт на території ввірених їм лісництв, вносило завідомо неправдиві відомості до актів приймання передачі виконаних робіт. Лісничі затвердили угоду про визнання винуватості і, як то кажуть, обійшлися легким переляком, чи то пак штрафом у чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень кожному. Тим часом у справі по екс-керівнику лісгоспу та директору приватного підприємства все ніяк не вийдуть на фінішну пряму. Зокрема й тому, що тут необхідно допитати чимало свідків. У справі п'ятдесят свідків, які ще, схоже, не всі допитані. Втім, судові засідання тягнуться досить довго і вже скоро буде ось як четвертий рік судових процесів. Одначе сьогоднішнє судове засідання не відбулося, його відклали. Втім, підозрюємо, ходять вони на ці засідання неохоче, бо ж судді доводилось навіть виносити ухвали про застосування приводу до них. На відміну від своїх колишніх колег по лісу, головний фігурант справи, а саме екс-очільник військового лісгоспу Роман Чуй, схоже, на жодні угоди з прокурором йти не збирається і поза камерою переконував, справу сфабрикували. Обіцяв, все розкаже після суду. От тільки коли це буде та чи буде взагалі, чи справу дотягнуть до безкінечності і завершать просто закриттям провадження через терміни давності. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.